Привіт! Я би хотіла поговорити про центрального персонажа Біблії. Саме до нього нас веде Старий Заповіт, і про нього нам говорить Новий Заповіт. Отже, його ім'я Ісус. І що ми знаємо про Ісуса? Перше, що ми знаємо, це те, що Він є Бог. Тобто Він являється Богом. Адже Бог триєдиний. Це Отець, Син і Святий Дух. Біблія каже нам про це, бо в нім, в Христі, тобто перебуває весь абсолют Божий. Колосян 2:9. Отже, Ісус на 100% Бог. Добре. Друге, ким являється наш Ісус? Ми знаємо батьків Ісуса, Марію, Йосипа. Він народився на землі, жив разом з батьками і братами, знаходив друзів, послідовників, також хотів пити, їсти. І отже, це затверджує вірш, який є написаний в Біблії. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина Ісус Христос. 1 Тимофія 2:5. Отже, ми можемо сміливо говорити, що Ісус на 100% людина. Що випливає з цього? І, друзі, ні, це не помилка, тобто немає 50 на 50. В даному випадку Ісус на 100% Бог і на 100% людина. І знаючи, хто є Ісус, уже потім в наступному відео ми можемо розглянути його дії і його мету. Дякую!